Будемо зараз продовжувати. І наступний спікер, який буде говорити про в нас інноваційний кампус та LMS-систему, яка там є, а також інші новини, пов'язані з інноваціями в цьому напрямку, виступить спікер, який особисто приклав руку до створення та розробки цієї, ну, дійсно унікальної платформи. Слово надається Володимиру Соколу. Володимире, бачимо тебе, бачимо презентацію.
Дякую, Сергій. Дякую, Сергій. Доброго дня, шановні абітурієнти та їх батьки. Я хочу вам... Сьогодні моя презентація буде складатися з двох частин. По-перше, я хочу розповісти про нашу програму подвійних дипломів, яку ми організували з Ахенським університетом. Та я також розповім про нашу унікальну програму «Інноваційний кампус», про яку вже згадав ректор на вступній промові. Так, ну, по-перше, я розповім декілька слів про нашого партнера університету. Це університет Ахена. Він був заснований більш ніж 150 років тому. В ньому навчається більш 50 тисяч студентів. Він є найбільшим працевласником в Ахені та вважається одним з найкращих вишів Німеччини і займає 86 місце по комп'ютерним наукам в світі. Це дуже велике досягнення. І також хочу відмітити те, що цей університет дуже підтримує Україну і зібрав більше ніж мільйон євро донатів. Декілька слів про структуру навчання. Насамперед, ця програма буде дуже цікава тим абітурієнтам, що наразі знаходяться у Німеччині та у будь-яких країн Європи, тому що після закінчення школи наші випускники, на жаль, не мають можливості відразу вступити до німецьких вишів. І тому ми організували таку програму подвійних дипломів. Тобто ви на перший курс вступаєте до НТУ ХПІ. Протягом першого курсу ви вивчаєте англійську та німецьку мову, тому що програма передбачає навчання на німецькій мові та потрібно, як усім студентам комп'ютерних наук, володіти також англійською мовою. І отримавши відповідні навички мовні, Пройшовши відбір в інноваційному кампусі, на другий рік ви вже вступаєте в університет Ахену, теж на бакалаврат. Тобто перший рік ви навчаєтесь в НТУ ХПІ в онлайн режимі, а вже з другого курсу ви вступаєте до університету Ахена та маєте можливість навчатися в цьому виші. І подальші 3 роки ви навчаєтесь вже в Ахені та <clears throat> отримаєте диплом як університету Ахену, так і ХПІ. Ну, на прикладі цього року ось так відбувається відбір. Тобто в січні студенти першого курсу проходили відбір в інноваційному кампусі, про який я розповім трохи пізніше. І ми вже відібрали цього року 15 найкращих студентів, документи яких ми ось наразі подали. І студенти повинні до жовтня місяця отримати навички німецької та англійської мови на рівні B2, щоб бути зараховані на навчання та розпочати навчання, яке також розпочнеться у жовтні місяці. За цією програмою ми маємо згоду набирати до 20 студентів. Ми оцінюємо за, як я вже казав, за трьома параметрами. Це ваші оцінки за перший курс навчання, це ваше досягнення у вивченні мов німецької та англійської та проходження відбіркового процесу в інноваційному кампусі. Так, що ж таке інноваційний кампус? Це програма, яку ми організували сумісно з фондом голови нашої наглядової ради Василія Хмельницького. Ця програма була заснована у 2018 році. Вже у 2019 році ми провели перший відбір студентів, і повністю вона була інтегрована в навчання рівня бакалавру по комп'ютерним наукам та інженерії програмного забезпечення у 2020 році. І 27 січня було урочисте відкриття нашої нової будівлі, нашої нової локації. Це не рендери, це фотографії, і ось так виглядає наша локація. На жаль, в зв'язку з агресією Росії ми не маємо змозі навчатися там, але ми сподіваємося, що перемога України найближчим часом дасть нам змогу повернутися до навчання у наше приміщення.
Ну, як вже було сказано, наш проєкт привернув уваги інтернаціональної публіки, і минулого року ми здобули срібну нагороду в європейському регіоні з одних з найкращих освітніх проєктів. Незважаючи на те, яку кар'єру ви для себе плануєте, чи то зробити свій майбутній стартап, чи піти по науковій кар'єрі, чи стати розробником програмного забезпечення, всі ці навички вам допоможе здобути інноваційний кампус, а також ми не тільки даємо навички з програмування та розробки програмного забезпечення, ми також намагаємося дуже розвити в вас так звані м'які навички, тобто робота в команді, тайм-менеджмент та інше. Ну, які особливості навчання в інноваційному кампусі? Це, по-перше, у вас не буде ніяких лекцій майже з комп'ютерних наук, тобто ви будете навчатися виключно на проєктах. Навчання проходить в режимі peer-to-peer, тобто ви з одного боку виступаєте як навчаючийся, тобто студент, а також ви маєте змогу навчати інших та передавати їм знання. У нас є як індивідуальні, так і командні виклики, тобто проекти, і це також надає змогу вам покращити навички роботи в команді та комунікації. І також в нас присутня гейміфікація з таблицею рекордів, з будь-якими медалями та іншим. Так виглядає структура навчання в інноваційному кампусі, тобто протягом першого року навчання ви навчаєтесь за класичною схемою, потім ви проходите відбірковий етап, і вже на основі цього відбіркового етапу ви потрапляєте до інноваційного кампусу. Навчання в інноваційному кампусі відбувається на другому та третьому роках навчання. Тобто на другому курсі ви навчаєтесь мові C та C++, і потім становитесь фахівцем з Web Full Stack розробки. І після цього ви маєте змогу обрати компанії для найдальшої практиці, тобто всі проекти на третьому році навчання вже будуть предоставляти, будуть нам надаватися нашими компаніями-партнерами, і на основі виконання цих проєктів буде прийматися рішення про ваше подальше працевлаштування в цих компаніях. Я також хочу додати, що дуальна форма освіти з залученням компанії, тобто це не тільки те, що студент виконує завдання, які надає компанія, він виконує їх так, як це буде відбуватися на його робочому місці, тобто відповідно процесам розробки, які присутні в даній компанії. При цьому компанії приділяють дуже велику увагу цієї співпраці та виділяють найкращих працівників, за допомогою яких студент найкращим та найшвидшим чином може отримати необхідні навички. І також він має можливість працювати на цю компанію, а всі задачі та завдання, які він буде виконувати під час цієї співпраці, вони будуть зараховуватися йому в програму навчання. Як я вже казав, цей проєкт передбачає те, що майже не буде ніяких у вас лекцій, тобто ви навчаєтесь на практичних проєктах. Це дуже важливо, що немає ніякої додаткової плати для українських студентів. Ви також будете отримувати деякі лекції з математичних предметів, з англійської мови та фізичного виховання. Ця система, у нас є Learning Management System, тобто система керування навчанням, і все навчання можливе зараз онлайн. Тобто ми працюємо в онлайн режимі, у вас буде надаватися вхід до цієї системи, ви будете отримувати завдання з цієї системи, ви будете проходити оцінювання в цій системі, тобто все навчання відбувається онлайн. Що я хочу додати, що презентація всіх ваших великих проєктів ми робимо теж онлайн, тобто ви будете їх презентувати, показувати відео, як працює ваша розроблена система. Наприкінці, наприклад, відбіркового етапу студенти розробляють свою комп'ютерну гру, тобто це дуже цікавий досвід. І також я хочу додати, що до цього часу ця система працювала тільки для студентів комп'ютерних наук, то з вересня цього року до неї також приєднаються студенти економічного напрямку. Тобто ми розширюємо круг наших студентів, які будуть навчатися не за лекціями та практиками, а на практичних кейсах та реальних проєктах. Дякую за увагу і якщо є питання, будь ласка.
Дякую, Володимире. Так, є питання цікаве. Зараз я його зачитаю. Питання таке. Щодо програми подвійних дипломів з Німеччиною, про яку ти зараз сказав. Ви відібрали 20 кращих для вступу у Німеччину.
Так.
А що далі будуть робити інші студенти, які теж навчаються за цією програмою? Отаке питання.
Вони продовжують, тобто ті студенти, які були відібрані для учоби в Німеччині, переїдуть до Німеччини та будуть навчатися в офлайн режимі. А ті студенти, які пройдуть відбір в інноваційний кампус, вони будуть продовжувати навчання в онлайн режимі та залишатися лише студентами НТУ ХПІ, звісно.
Так, і ще одне питання є. На які спеціальності, окрім IT, буде поширюватися інноваційний кампус програма?
Ну, насамперед, це ІПЗ 121, 122, наскільки я вважаю, та економічні спеціальності, але найкраще на це питання можеш дати відповідь ти. Тобто я вважаю, що які спеціальності з економ-факультету, я так вважаю, що це буде, звісно, учет і аудит, менеджмент та інше.
Добре.
Облік та аудит.
Добре. Дуже дякую, Володимире.
Дякую.
Дякую за цю інформацію.